Вакцинація для всіх охочих. Щеплення має зупинити вірус. Міжтарифна різниця і модернізація. Комунальні підприємства оновлюють мережі. Прекрасне минуле у Дубосарах створюють унікальний архів старого міста. Мистецтво в міліметрі. Рідкісний вид рукоділля у Бендерах. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Ковід ніяк не відступає. Третя хвиля коронавірусу виявилася потужнішою за попередні. Хоча два минулі дні давали обнадійливу статистику. Позитивних було по трохи більше 100 чоловік. За останню добу знову плюс 306 хворих, семеро з інфекцією не впоралися. Фахівці кажуть, що зараз більше важких випадків.
Дихальна недостатність, кисень, штучна вентиляція легенів. Таких випадків багато. Тих, хто вижив після цієї процедури, значно менше.
Клініка.
Клініка інфекції змінилася. Менше легких безсимптомних форм, збільшена кількість важких форм. Абсолютно немає пацієнтів з порушенням нюху і смаку. Є пацієнти з лихоманкою, з вираженою інтоксикацією. Температура 38-39. За короткий час з'являються ознаки дихальної недостатньості.
Лікарі кажуть, це наслідки британського штаму корони. Вірус непередбачений. Стан пацієнта може погіршитися за лічені дні.
Коли до нас госпіталізують пацієнтів важкого ступеня тяжкості, вони вдома вже чимось лікувалися. Дуже важливо виключити самолікування. Антибіотики, які приймають люди, повинні бути за суворими показаннями медиків. Те ж саме питання йде і з гормональною терапією. Часто надходять пацієнти, які лікувалися серйозними препаратами, тому в стаціонарі змушені проводити більш агресивне лікування, щоб був ефект.
Лікарі попереджають, самолікування небезпечне. При перших симптомах корони головне відразу звернутися по допомогу. Можливо, саме вчасний дзвінок врятує ваше життя. Зберегти його можна і за допомогою вакцинації. Щеплення всіх охочих препаратом AstraZeneca триває. Щоб записатися, необхідно лише зателефонувати в поліклініку за місцем проживання.
Их запишут.
І вас запишуть, потім зателефонують, коли буде набрано саме 10 чоловік, щоб правильно використовувати кожну дозу вакцини, бо термін зберігання відкритого флакона 6 годин, тому для дотримання всіх етапів необхідно збирати по 10 чоловік і будуть запрошувати їх у щеплювальний кабінет для вакцинації.
Вакцинуватися AstraZeneca потрібно в два етапи. Другий укол через 4-8 тижнів. У республіку надійшло майже 4 тисячі доз. Робити щеплення можна і прямо на роботі.
Если есть
Якщо є бажаючі на підприємствах, то відповідальна людина збирає списки і, звичайно, зв'язується з головним лікарем або з заступником головного лікаря поліклініки, і туди виїжджає медична сестра і вакцинує всіх бажаючих.
Вакцинація у Придністров'ї добровільна. Щеплення зробили понад 1300 чоловік. Більша частина з них медики, які працюють у червоних зонах. Вони кажуть, це єдиний спосіб перемогти пандемію. Цього місяця чекаємо і на російську вакцину «Супутник Ві». Тирасполь, поліклініка номер 1. Біля кабінета щеплення черга. Це охочі зробити щеплення проти COVID-19. 10 хвилин на огляд, заповнення необхідних документів і укол.
Я очень рад, что появилась такая возможность сделать прививку.
Я дуже радий, що з'явилася така можливість зробити щеплення. Я, на жаль, входжу до групи ризику. В мене ожиріння, діабет, гіпертонія та хронічний бронхіт. Тому мені чекати ту чи іншу вакцину не слід. Я всім раджу, хто входить до групи ризику, а також особам старшим 60 років, негайно прийти і записатися на щеплення тією вакциною, яка є на сьогодні. Це дуже важливо.
Другий укол за 8 тижнів. Тоді і видадуть сертифікат про щеплення. Вакцинують AstraZeneca. Препарат підходить для всіх вікових категорій – від 16 років за 60.
Мы получили для всех поликлиник города Тирасполя 200 доз.
Ми отримали для всіх поліклінік міста Тирасполь 200 доз. Запрошуємо по 10 чоловік за часом, запис попередньо йде в реєстратурі. Потім ми телефонуємо, запрошуємо конкретно кожну людину. Перед вакциною необхідно пройти обстеження у лікаря і подивитися, чи людина здорова, чи можна їй робити щеплення. Якщо так, вона підписує добровільну угоду і піднімається на третій поверх у кабінет щеплення, де й проводиться сама вакцинація.
При температурі та поганому самопочутті людину направляють до дільничного терапевта. Якщо є хронічні захворювання і вони в стадії загострення, то вакцинацію не проводять взагалі.
По записи в регистратуре
При запису в реєстратурі люди вказують, яку вакцину вони хочуть зробити. Ми в дужках вказуємо – це Супутник, AstraZeneca, Pfizer і вже запрошуємо на ту, яку вони хочуть.
Вже є 300 охочих. Якщо людина нещодавно перехворіла короною, щеплення можна проводити не раніше, ніж за 2 тижні після негативного тесту. Олена Лапіна ковідом ще не хворіла, а ось стикається з ним щодня. Вже рік працює у червоній зоні Слободзейського госпіталю. Щеплення зробила однією з перших.
Первый день, буквально сутки, я чувствовала
У перший день, буквально добу, я відчувала ломоту в тілі, слабкість, потім все відновилося. Необхідності у застосуванні будь-яких медикаментів не було. На сьогодні відчуваю себе комфортно.
Самопочуття всіх щеплених відстежують лікарі.
Вадим Красносельський приймає сьогодні вітання з днем народження. Численні телеграми на адресу глави держави, як повідомили у пресовій службі президента, почали надходити з самого ранку. Колектив української редакції, як і в цілому всієї Придністровської телерадіокомпанії, приєднується до привітання із найкращими побажаннями. Зичимо міцного здоров'я, благополуччя, миру та нових звершень на благо нашої республіки. Надійність, ефективність і економія. У Бендерах триває поетапна заміна електромереж. Модернізація застарілого обладнання стала можливою лише завдяки компенсації державою комунальним підприємствам міжтарифної різниці. Аварійних відключень світла в Бендерах менше, мережі стали надійнішими, кажуть енергетики. Їм не загрожують ні вітер, ні обмерзання. Оновлення лінії електроживлення за інвестпрограмою триває вже третій рік. Масштабну реконструкцію провели в селі Гізка, замінили 70% повітряних мереж. Як результат, жодного аварійного відключення через погодні умови торік.
За 2020 год в рамках
За 2020 рік в межах інвестпрограми ЄРМ по Бендерам і в селах Гізка та Протягалівка провели масштабний обсяг робіт. В Протягалівці було замінено близько 8 кілометрів ліній на нові, більше 8 вулиць отримали нове освітлення. Так само були замінені силові мережі повітряної лінії, виконані ізолюючим дротом, що дозволило збільшити і пропускну спроможність ліній.
Основний напрямок цього року – оновлення мереж в центрі Бендер, повна реконструкція повітряних ліній, починаючи від опор, дротів і обладнання нового економічного вуличного освітлення. Вже замінено близько 7 кілометрів електромереж на кабельні, модернізували електричний розподільничий пункт.
Впереди масштабная реконструкция улицы
Попереду масштабні роботи по вулиці Леніна. Не лише заміна мереж, а перебудова повністю. Підприємство спільно з іншими комунальними службами міста буде виконувати значний обсяг робіт, щоб ми могли потім багато років не повертатися до центру міста і щоб у нас були нові надійні мережі, а споживачі отримували якісну електроенергію.
Уздовж центральної вулиці Леніна замінять 11 кілометрів високовольтних кабельних ліній. Мережі прокладуть під землею. Оновлять і живлення багатоповерхівок по Леніна і прилеглим вулицям. Освітлення тут теж стане яскравішим. Застарілі лампи поетапно замінять на діодні світильники. Вони надійні та економічні. Сезон овочів старт дано. В Григоріопольському районі розсада вже з теплиць перекочувала у відкритий ґрунт. Майбутні капуста, огірки, томати, солодкий перець для місцевого ринку. А в серпні будуть наші кавуни і дині. Загалом фермери порадують. Це зелене море солодкий перець з'явився на світ зовсім недавно. До висадки у відкритий ґрунт буде жити ще майже місяць в теплиці. А ось капуста вже покидає тепле гніздечко і переїжджає в поле. Робочі засаджують близько гектара в день. Після накривають розсаду агроволокном. Воно захищає від низьких температур ночами.
Это
Це капуста рання. Трактор робить, ми садимо, вода йде з підгодівлею. І все нормально.
У Григоріопольській агрофірмі понад 2000 гектарів ріллі, половина під зернові, решта землі під овочі та фрукти. Посуха 2020-го залишила селян без зерна, а заморозки без плодів і ягід. Допоміг пільговий кредит. Цього року види на урожай непогані.
Брали кредиты в фонд госрезерва, брали мы кредиты для оборотных средств согласно постановлению правительства
Брали кредити фонду Держрезерву. Це гроші для оборотних коштів згідно з постановою уряду на списані в минулому році гектари, які вже витратили на насіння, на дизель, пальне.
на списанные в прошлом году гектары,
Звичайно, це нас врятувало, інакше довелося б зовсім туго.
которые уже израсходовали на семена, на дизель.
Капуста, огірки, томати, виноград, сливи і навіть свої кавуни і дині – все піде на місцевий ринок. З абрикосами поки все не так гладко.
Есть один сорт абрикос, он уже выпал.
Хочуть тут розвивати і систему зрошення. Зараз в господарстві під поливом близько 1000 гектарів. В цьому році купили ще одну поливну установку. Є крапельне зрошення. Вода дозволить зберегти урожай навіть в найпосушливий рік.
Парканська школа номер 3. Вже більше 10 років навчальний заклад зберігає пам'ять про героя Радянського Союзу. Його іменем названа і одна із сільських вулиць – Андрій Федорович Романенко, уродженець Воронезької області, командир 2-го батальйону 767-го стрілецького полку. В ніч на 14 квітня 1944-го за наказом командування у районі села Паркани його батальйон першим форсував Дністер і заволодів плацдармом до приходу основних сил.
Он первым форсировал реку Днестр.
Він першим форсував річку, хоча ворога було більше втричі, і, відбиваючи третю контратаку, в такий критичний момент зібрав всі сили. Романенко своїм особистим прикладом підняв своїх бійців в штикову атаку, і ворог відступив. Незабаром надійшла допомога, і плацдарм на березі Дністра був закріплений.
У цьому бою Андрій Федорович загинув. Разом з іншими радянськими солдатами він був похований у братській могилі села Паркани. Йому було лише 27. Звання Героя Радянського Союзу присвоєно 13 вересня 44-го року.
Наши дети занимались.
Наші діти займалися пошуковою роботою. Їм було цікаво дізнатися більше про життя цієї людини, про його подвиг. Знайшли правнучку героя, отримали від неї листа. Писала, що хотіла б побувати на нашій землі, подивитися, де загинув прадід.
На місці братської могили, де поховані сотні радянських бійців, сьогодні стоїть обеліск пам'яті. За їхнім смертельним подвигом мирне сьогодення вже не одного покоління.
У Дубосарах створюють унікальний архів фотографій старого міста. Акція зі збору фотознімків стартувала 12 квітня, в день звільнення Дубосар від німецько-фашистських загарбників. А відправною точкою до її оголошення послужив відеоролик Ауріки Руснак в соціальних мережах.
И как будто в кино промелькнет давних лет отражение.
Цей відеоролик про час, коли Дубосари були містом високих тополь, а наші батьки молодими. За 3 роки в соцмережах він вже зібрав тисячі лайків і коментарів. А тиждень тому ролик раптом знову стали переглядати. Дубосарці накрила друга хвиля ностальгії, бажання висловити автору спасибі. Дубосарський сайт оголосив пошук, а паралельно і акцію зі збору фотографій старого міста для створення історичного фотоархіву. Автор ролика знайшовся – Ауріка Руснак. Народилася в Рибниці, але з 5 років жила в Дубосарах. В місто закохалася з перших днів. Своєю любов'ю тепер вона і вирішила поділитися з іншими.
Каким был город?
Яке було місто, яке було прекрасне, незвичайне за архітектурою, духом, настроєм. Воно пахло навіть по-іншому. Кожен магазинчик, куди не зайди, був особливий запах, особливий дух, і хотілося це все передати у ролику. І щоб він був не перебором фотографій, а як фільм документальний про ті часи.
Сама Ауріка з 8 років захоплюється фотографією. В її колекції сотні світлин, але сучасних Дубосар. На допомогу прийшли фотознімки екс-директора Дубосарського історико-краєзнавчого музею Галини Кисельової та фотокореспондента місцевої газети Володимира Вербицького. Багато дубосарців впізнавали на них себе, своїх родичів, друзів, розповідали історії, коментували знімки.
Кинотеатру «Заря», который стоит.
До кінотеатру «Зоря» я раніше ставилася спокійно, але підписали коментарі, байка, напевно, що Котовський сидів на порозі кінотеатру, продавав насіння, перевдягнутий у жінку, а потім білогвардійців ганяв. Можливо, ця історія не була в Дубосарах, але на кожен кадр дивишся вже іншими очима. Дуже б хотілося, щоб фото з приватних колекцій, які вантажем лежать у альбомах, побачили світло. Закликаю усіх поділитися і залишити для майбутніх поколінь.
Акція зі збору фотографій старих Дубосар оголошена безстроковою. Всі світлини будуть розміщені на офіційному сайті міста у відкритому доступі. Можливо, і інші дубосарці захочуть зібрати із них документальний фільм.
І на завершення трохи про домашнє мистецтво і майстриню, яка працює у ще не зовсім популярній техніці серед вишивальниць Petit Point. З французької перекладається як «маленька точка» – мікровишивка, у якій розмір стібка менше 1 міліметра. Готовий виріб може налічувати понад 400 стібків. Пік популярності прийшовся на 18 століття. Рідкісний вид рукоділля набирає визнання і в наш час.
Привыкаешь к канве, и даже бывает по ощущениям <laughs> уже понимаешь, куда надо иголку заводить.
Вишивкою Анна Кульпєкіна зацікавилася ще 4 роки тому. Спочатку це було просто хобі, але пізніше переросло в справжню пристрасть.
Меня это так увлекло, что я
Мене це так привабило, що я стала шукати все нові схеми, купувати книги відповідні, пробувати і пробувати. І не помітила навіть, як у мене накопичилася вже пристойна кількість робіт. Я інтегрую мікровишивку в прикраси, наприклад, роблю брошки, кулони.
Зараз в колекції Анни понад 100 творінь. Кожне оформлене згідно зі стилем виробу. Деякі оправи навіть вишиває сама з бісеру. Над виготовленням готової прикраси майстриня чаклує не один вечір.
Стежки выглядят скорее как точки.
Стібки виглядають скоріше як точки, вишиваються на дуже дрібній спеціальній канві, і в залежності від розміру канви виходить і відповідний виріб. Чим дрібніша канва, тим відповідно й дрібніша робота. Так, наприклад, на 1 квадратний сантиметр може поміститися як 100 стібків, 120, 140, так і 500 стібків. На квадратний дюйм, наприклад, округлити 2,5 сантиметри, вже може вміститися 3500 стібків.
Мініатюрна техніка – нелегке заняття, яке вимагає від вишивальниці хороших навичок і величезної старанності. Сам процес необхідно забезпечити максимальним освітленням, не обійтися тут і без лупи. Мікровишивкою оформлюють одяг, гаманці, жіночі сумки, годинники, різноманітні прикраси. Зараз ця витончена робота набирає популярності у всьому світі. Анна ж поки цими витворами мистецтва урізноманітнює свій образ.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже у п'ятницю. Зустріч о 17 годині на Першому Придністровському.